Фільми та музика. Упродовж наступного місяця рівняни зможуть насолодитися різноманіттям французької культури. Адже вже з 1 квітня у Рівному стартує 12-й фестиваль «Французька весна». Виконавчий директор Французького інституту в Рівному Матьє Арден зізнається, не думав, що фестиваль в Україні протримується аж так довго. Проте сподівається, що цьогорічний буде далеко не останній. За словами Матьє Ардена, фестиваль завжди фінансується Францією, а також французькими та українськими партнерами в нашій країні. Цьогоріч «Французька весна» розпочнеться з виставки у стилі відомого американського журналу The New Yorker, але з французьким присмаком, французьким баченням світу і під французькою назвою The Parisianer.
Ми намагаємось представити якомога більше цікавинок сучасного мистецтва Франції.
Qui a été présentée pour le moment dans deux villes, dans deux endroits, notamment la mairie de Paris.
Саме тому цього року «Французька весна» відбувається у Києві, а також у Львові, Рівному, Дніпропетровську, Харкові та Запоріжжі.
Захід відбудеться 1 квітня в готелі «Мир». Відтак рівненські любителі сучасного мистецтва зможуть піддивитися, які вони парижани 21 століття.
L'exposition qui se tiendra début avril ici est une exposition qui a été présentée pour le moment dans deux villes.
Виставка, яка буде відкриватися на початку квітня у Рівному, вже була представлена у двох містах, а саме в Паризькій мерії, де мала дуже великий успіх.
Elle a été présentée à Paris, dans deux endroits, notamment la mairie de Paris, où elle avait remporté un grand succès.
Також презентація відбувалася в Києві в музеї ікон. За 2 тижні, що ця виставка пробула в столиці України, вона зібрала 3500 відвідувачів.
Проте це не єдиний французький сюрприз, який очікує на рівнян, адже що за Франція без кіно? Відтак глядачі зможуть переглянути допрем'єрні покази стрічок «Мистецтво фуги», «Жовтоокі крокодили» та «Сім'я Бельє», в яких ролі виконуватимуть відомі актори Лоран Ляфіт, Бріс Корвант, Марі Крістін Баро. Остання, до речі, є дружиною знаменитого французького кінорежисера Роже Вадима. До речі, була ймовірність, що Бріс Корвант та Марі Крістін Баро приїдуть в наше місто, але рівненське бездоріжжя та транспортний сервіс налякали акторів.
Brice Cauvin et Marie-Christine Barrault seront à Kiev.
Бріс Корван та Марі Крістін Баро приїжджали до Києва. Бріс Корван також приїде до Одеси.
Brice Cauvin ira ensuite à Odessa. Donc nous n'avons pas réussi à convaincre tout le monde de venir à Rivne.
Не вдавалося всіх переконати приїхати до Рівного. Одна з найголовніших причин – це те, як потрібно добиратися сюди.
Sans doute, je tiens à le dire quand même, c'est lié au transport.
В них трошечки вагання з'явилися.
Quand on annonce comment le transport va se faire pour venir jusqu'à Rivne.
У стрічці «Жовтоокі крокодили» знімалася Жулі Депардьє та Еммануель Беар. Ще одна комедійна стрічка «Сім'я Бельє» була визнана найкращим фільмом зими. Вона зачіпає тему інвалідності, а саме глухонімих, які зуміли показати, що вони такі ж люди, як інші. Але й на цьому кіноновинки не закінчуються. В ніч короткого метру протягом 6 годин глядачі зможуть побачити 21 короткометражку.
Хочу також наголосити на тому різноманітті, яке з кожним роком, ну, Французький альянс намагається все більше і більше розширити ці рамки, щоб якомога більше граней французької культури стала доступною для українців.
Французьку музику з англійським присмаком у стилі «Бітлз» подарує рівнянам гурт «Архімед», а для любителів джазу зіграє гурт «Бейлербей», який поєднає у своїх мелодіях віяння далеких Балкан, Та Туреччини. Ті ж, хто надає перевагу друкованому слову, зможуть побувати на презентації книги українців французької письменниці Софі Ламброскіні. До речі, письменниця заміжня за голландцем, освіту отримала в Росії і вже 10 років живе в Києві. Захід відбудеться 3 квітня у Рівненській обласній бібліотеці. Детальну програму фестивалю можна передивитися на сайті телеканалу «Ритм». Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.